Вакцини від грипу ваксігрип в Україні більше не буде. Я встиг в останній вагон, щепився ваксігрипом сьогодні вдень. Чому такий дефіцит? Що сталося? Причина перша. Виробник, французька фармкомпанія Sanofi, завезла цьогоріч в Україну менше доз – 100 667 проти майже 300 минулого року звичайної чотирьохвалентної вакцини від грипу. На всіх просто не вистачило. Причина друга. Та ж компанія зараз адаптує свої можливості для виробництва трьохвалентної вакцини для профілактики грипу згідно останніх рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому на запит українських ЗМІ компанія повідомила, що цьогоріч в Україну додаткових поставок вакцини ваксігрип не очікується. Все, що було, розібрали. У зв'язку з таким ажіотажем підвищився попит і на іншу вакцину для профілактики грипу корейського виробника. Але про неї розповім трохи згодом.